Лист собі. Люба моя дівчинко, я знаю, що тобі зараз непросто. Ти стоїш на порозі життя, повного можливостей і водночас сумнівів. У тобі зараз борються мрії та страхи. Мрії є, страхи також у тебе є. Сумніви, незнання, як досягнути те, чого ти хочеш. Я відчуваю тебе. Але знай, усе, що чекає попереду, веде тебе найкращим шляхом, навіть якщо зараз ти цього не розумієш. Не бійся пробувати. Пробуй стосунки, пробуй відчуття, пробуй можливості. Не зациклюйся на одному досвіді, обирай те, що найкраще для тебе. Відчувай себе. Як тобі поряд із людиною? Що каже твоє тіло? Як реагує твоя душа? Довіряй їм. Не змушуй себе залишатися там, де не відчуваєш радості. Не примушуй себе любити, якщо не любиться. Але якщо любиться, люби всією собою, без страху. Не бійся труднощів. Дивись їм в обличчя. Йди в свій страх, бо за ним твоя сила. Пам'ятай, що саме ти створюєш свою реальність, тільки ти. Якщо щось не виходить так, як ти хочеш, запитай себе, для чого мені цей досвід? Що він мене вчить? Аналізуй, перепрограмовуй ситуації так, як потрібно тобі. Вивчай інструменти, як можна створити те, чого хочеш ти. Давай запити у Всесвіт про нове, і він відкриє тобі все. Він дасть тобі найкращих вчителів і наставників. Шукай їх. Шукай тих, у кого можна навчитися, хто вже має те, чого прагнеш ти. Всесвіт завжди дає відповідь, якщо ти запитуєш щиро. Слухай себе. З'єднуйся зі своїм серцем. Відкрий свою силу. Довіряй їй і давай їй завдання. Будь архітектором своєї реальності. Ти – джерело світла, джерело любові, джерело радості, і поряд із тобою світ стає кращим. Все, до чого ти торкаєшся, стає наповненішим, глибшим, красивішим.
У важкі моменти дозволь собі плакати, дозволь собі сумувати, дозволь собі бути маленькою дівчинкою, вразливою, ніжною і справжньою. Це не слабкість, це твоя внутрішня правда. Завжди звертайся до Творця і до себе. Пам'ятай, що твої янголи-охоронці завжди поряд. Не витрачай даремно час. Йди за покликом свого серця. Не слухай чужих голосів, які кажуть тобі, що можна, а що ні. Вони не знають твоєї душі, не відчувають її поривів. Прислухайся лише до себе. Проводь більше часу на природі. Вона твій наставник. Спостерігай за світом довкола. Дивись на небо, відчувай вітер, слухай, як шепочуть дерева. Бач знаки, що тебе оточують, читай їх. Творець завжди промовляє до тебе через них. Будь чутливою до цього. Роби те, що тебе наповнює. Знайди це і роби це. Перед тим, як зробити вибір, запитай себе, чи буде це мені корисним, чи принесе це вклад у моє життя та життя інших людей. Якщо вклад відсутній, відпускай і шукай те, що дійсно наповнює тебе. Посміхайся. Посміхайся, коли хочеться. Посміхайся тоді, навіть коли хочеться плакати. Не тому, що треба приховувати біль, а тому, що твоя усмішка – це твоя магія. Вона творить твій світ. Легкість – це твоя суперсила. Створюй, твори, будь цікавою до життя. У тебе є сила створити все, що тобі потрібно. Відкривай світ з великим інтересом, досліджуй його, пробуй на смак, відчувай кожен звук, як музику. Уявляй колір запахів, уявляй смак неба. Насолоджуйся всім, що є довкола, так, ніби це найбільший подарунок, який тобі могла дати. Дозволь собі пізнавати, дозволь собі мріяти, дозволь собі жити.
І знай, якщо якась мрія прийшла до тебе, значить вона здійснена. Інакше вона просто до тебе б не прийшла. Не відкидай її, навіть якщо здається, що це неможливо. Немає нічого неможливого. Дихай, відчувай, твори, живи. Я пишаюсь тобою, я люблю тебе, і я знаю, ти все зможеш. З любов'ю ти, яка вже щаслива. Цей проєкт «Листи собі» створено та озвучено мною, Іриною Яремою. Сюди закладено певні унікальні ключі та вібрації голосу для розвитку і трансформації. Прослуховуючи ролик, ви відчуєте особливі енергії, потік тепла, ніжності, радості, гармонії та любові, яка огортає, заспокоює, наповнює світлом і вірою в себе. Слухаючи цей запис регулярно, ви зможете відчути внутрішню силу, розкрити свій потенціал та створювати нове. Просто дозвольте собі слухати, приймати і відчувати.